Почалася спека, і ось стандартне явище для цієї пори. Частина бджіл вентилює. Ось ця частина бджіл стоїть, вентилює. Ну, а видать, лишні бджоли повиходили, просто висять. До речі, нижній льоток відкритий не повністю, може вдасться відкрити його. О, трошки більше. Таке спостерігається і ось тут взагалі отводочок маленький. Таке відчуття, що всі бджоли вилізли. Ну, це ось нормальний вулик. О, з цього краю, дивіться, яка красота. Це всі спасаються від спеки. Зараз двадцята нуль нуль, двадцять вісім градусів на градуснику. Ну, не знаю, відчувається всі тридцять п'ять, тому що стоїш просто, стоїш, нічого не робиш і потієш. Я представляю, що там бджолкам робиться. Тут ось всі коло нижнього льотка сидять чомусь, більшість. Не знаю, що це отводочок такий, це теж отводочок. Тут ось невеличкі бороди. Ну, тут взагалі, видать, комфортно в цьому вулику. Тут теж не сильно величкий. Ну, а зі східної сторони ось трошки легше їм. Видать, сонечко тут вже зайшло давно, і їм не так жарко. Хоча ще прилітають, десь щось приносять. Днем бачив обножку таку червону. Не знаю, що це таке. Ну, активно вентилюють, видать, щось приносять. Зараз липа в основному цвіте. Соняшник ось-ось зацвіте. Ось ось лодочок, дивіться, який маленький, а все одно вже тут теж вентилюють щось. Ну, цей рішив просто розповзтися по, по стінки вулика.
А ну походи по картошці, подивися, не.